Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде дуже прикольна гра, друзі, м, обнова. Дивитись такі грі, як Doll Playground. Гра реально прикольна, суперова, викотили багатенько обнов, я її давненько не знімав, друзі, тож вирішив зняти для вас цю дану гру. Також, друзі, не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Давайте підтримаємо україномовний контент, підтримуємо мене. Я дуже стараюся для вас відоси знімати, як умога більше, але самі розумієте, немає часу. То те, то це, то туди, то сюди. Давайте подивимося, що додали в даній грі. І чекаю в телеграм-каналі. Ссылочка в описі, буду дуже вдячний. Так, зараз йде загрузочка. Ми подивимося, друзі, що у нас додали. Якщо щось є, я сам не дивився, ще не знаю. То вирішив разом з вами подивитися, чи щось є нове, чи нема нічого. Надіюся, є, бо багатенько обнов було в цій денній грі. Я її обновлював вже не раз. Ага, є, ось добачу, бачу, бачу, нові. Да, ну є небагато. Так, перше, це у нас. Ух ти, це у нас якась пушка. А що вона робить, людина? Ага, салютами, фейерверками цим стріляє. О- Однакові, да, сині? Ні. Ой-ой-ой. А це небезпечно, друзі. Так, а ну що в нас ще є? Це у нас що таке? Ух ти, а це що, арбалет? Чи що це таке? Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ви бачили, це була якась бомба нахрен. Блін, ну це, друзі, не дуже класно. Так, давайте нападемось на нашого челіка. Та йо-майо. Так, є. Так, давайте подивимось далі. Що це у нас? Це хрестик який чи що? Так, ну це хрестик якийсь. Так, а це що у нас таке? Снаряд якийсь? А ну ну. А що він не працює? Що? Ну, ей. Бабахка, ело. Ну подожди, може. Що це було, подожди? Ну? Він чи стріляє, чи якась фіговина не зрозуміла. Так, а це що таке? Це костюм. Ніфіга собі, противогаз. Так, а це що таке, балон? Ага. Зрозуміло для чого. Так, а якщо ми візьмемо челіка без костюму, що йому буде? О, ого. Блін, ну це да. Так, а ну давайте на все стремо. Це, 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 це. Так, ось до нас бульдозер зверху. Подожди. Тобто, тобто, що це таке? Подожди, ну що це у нас бульдозер? Це що, ми можемо щось строїти чи що?
Це агент Томас Барнс. Президента знайдено.
А ну ну.
Повторюю, президента знайдено. Ми на сході за сім кварталів від Плаза.
Flip, rate, color. Gravity. Flip.
Flip.
Дякую. Дякую.
Flip, create.
Бувай, Анна.
Ха.
Бувай.
Прикольно, фіговано. Це ми можемо просто так строїти. Ну, чому? На... Непогано, непогано, друзі. Непогано, непогано. Ну, така, друзі, вийшла обнова, реально прикольна і класна. Дана гра обновлюється, друзі. Тож, всім рекомендую пограти в дану гру. На цьому, друзі, кінець. Не забувайте підписатись на, на телегу, яка в описі під відео, буду дуже вдячний. На цьому, друзі, поки що кінець, як будуть якісь новини по даній грі, я буду, звісно, знімати ролики. І багато роликів попереду нас чекає. Тож, все залежить від вашої підтримки.
Нема за що.
Бережіть себе. Пока.